Доброго здоров'ячки, шановні! Скоріш за все, ви слідкуєте за усіма новинами аніме, які виходять. І так, новинкою кінця дві тисячі двадцять другого року став південно-корейський серіал «Лукізм». Якщо говорити про серіал в цілому, то він получився доволі таки непогано, як на мене. Звісно, були свої нюанси в малюванні рухів у персонажів, особливо в бойових сценах, де все це виглядало трошки карикатурно, але це, ну, доволі не критично. Ті, хто прийшов за інфою, чи буде другий сезон, то гортайте трошки далі, десь там.
Сука, ты меня уже заебала, блядь.
Ну, а тим, хто не бачив, щоб заінтригувати вас глянути його, то трошки сюжету. Звісно, без спойлерів. Серіал розповідає нам про доволі повненького хлопця Хьон Сока, з якого у школі всі знущаються і задирають його. Через це у хлопця розвинулась доволі сильна соціофобія, і через всі ці знущання він переводиться уже в іншу школу. Після переїзду до нового містечка фігура Хьон Сока перетворюється прям magic, зі своєї звичайної округлості на ідеальну. Хьон Сок перетворився на найкращу версію самого себе, високого, чудового та добре фізично підготовленого парубка. Єдина заковика в тому, що його справжнє тіло все ще знаходиться поруч з ним, і якщо один із них засинає, він прокидається уже в іншому тілі. У цьому новому тілі він почав ходити на пари, тобто на уроки, де всі із захватом дивились на його красу, а під час одного з конфліктів усі із захватом дивились на його швидкість, рефлекси і силу. Звісно, і у новій школі гуманітарних наук, де навчається Хьон Сок, теж є ті, хто не проти познущатися над іншими. Але цього разу Хьон Соку достатньо мужності, щоб заступитися за когось із них. Перший сезон реально получився дуже хорошим. І на назву цього ролику я відповім так приблизно. Я із стовідсотковою впевненістю вам кажу, що другий сезон точно буде. І думаю, що в ближчому часі ми вже побачимо анонс. Чому я впевнений, що буде другий сезон, а цьому є ряд певних причин, такі як популярність серіалу на Netflix, його вірусність в Тіктоці і Ютубі, перегляди на відео під різними сценами, особливо бойовими. Та що говорити про серіал, коли ми можемо побачити такі цифри на переглядах манхви? Враховуючи те, що лукізм налічує приблизно вісім серій, ой, приблизно, <laughs> точно налічує вісім серій, то цілком ймовірно, що він може вийти навіть в кінці цього року. А на цьому розповідь я свою завершив. Підпишіться і поставте лайк для мотивації. Всього вам доброго.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされた負ける意味を知った紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。